Київ втрачає контроль над ситуацією на сході України. Росія ж через свою позицію у конфлікті втрачає довіру традиційно лояльних до неї німецьких громадян. Це програма «Геофактор». Сьогодні у випуску також такі теми. Небезпечне сусідство. Проросійські настрої у Молдові та Придністров'ї. Сепаратизм по-італійськи. Венеціанці хочуть власної держави. Безпритульний скарб. Куди повернеться кримське золото скіфів? Українська держава на очах дестабілізується. Протистояння в східній Україні стає дедалі запеклішим та призводить до усе більших жертв. Водночас Захід реагує на стрімкий поворот подій значно повільніше, ніж того заслуговує ситуація. Не виправдали очікувані женевські домовленості про перемир'я. Виконувати їх відмовилися в першу чергу проросійські сепаратисти на Донеччині. Мовляв, ні під якими міжнародними деклараціями про роззброєння вони не підписувалися. С Ш А та Є С розчаровані, але не всі готові перейти від умовлянь Росії до жорсткого тиску.
Місія спостерігачів О Б С Є працює на сході України. Повсякчас групу зупиняють на блокпостах бойовики в уніформі. Взагалі-то О Б С Є мусила би контролювати їхнє роззброєння. Натомість усе відбувається зовсім по-іншому. Міжнародних спостерігачів, як і міжнародні угоди, тут не сприймають. Проросійські бойовики не схильні до співпраці. Яким чином це стосується нас, запитують сепаратисти.
Да никаким.
Україна стала полем бою у конфлікті, який виходить за рамки регіонального. По суті, це виклик з боку Росії, яка випробовує свої сили проти уявних противників. Наприклад, Женевські домовленості Страсної п'ятниці. Росія, здавалося би, пішла на зустріч вимогам Є С та Сполучених Штатів Америки і погодилася на дипломатичне врегулювання, яке так довго шукали. Утім, Європа та Сполучені Штати досить швидко відчули себе ошуканими. Домовленості так і залишилися на папері, а усі заклики їх виконувати у Кремлі ігнорують.
Das ist auch eine gute Möglichkeit für Russland zu zeigen, dass sie es ernst meinen mit der Befriedung der Situation.
Для Росії це хороша нагода показати, що вона всерйоз прагне заспокоїти ситуацію.
Ähm, sie können beweisen durch ähm, Taten und durch Einflussnahme, äh, dass ihnen an einem friedlichen, einer friedlichen Deeskalation der schwierigen Situation gelegen ist.
Москва може діями та використанням свого впливу довести, що вона справді готова до мирного врегулювання цього складного конфлікту.
Всерйоз, врегулювання, конфлікт. Звучить майже погрозливо. А що ж на ділі?
Солдатів НАТО раптом розміщують на східних кордонах Альянсу. І це через чверть століття після закінчення Холодної війни. Водночас у Німеччині намагаються підтримати діалоги з Росією. У Лейпцигу зустрічаються учасники Петербурзького діалогу. Цей форум свого часу організували для зміцнення контактів між Росією та Заходом. Зараз, здається, ці відносини відкинуті на той же рівень, коли цей діалог лише починався. Однак перекривати цей канал контакту Берлін не збирається.
Denen, die Härte wollen, sage ich, seid ihr wirklich bereit, das zu verlieren oder das aufzugeben, was wir in den letzten zwanzig, dreißig Jahren hier zwischen diesen beiden Ländern aufgebaut haben?
Тих, хто виступає за жорсткість, я запитую, чи готові вони втратити всі напрацювання останніх двадцяти-тридцяти років?
Насправді у Німеччині Росія має чимало серйозних лобістів. Економіки обох країн тісно переплетені. У центрі співпраці російський газ. У цьому нічого не змінили і санкції Є С. Німецько-російські відносини дуже специфічні, делікатне балансування між конфронтацією та партнерством. На особистому рівні стосунки між Ангелою Меркель та Володимиром Путіним дружніми назвати важко. Обидві сторони радше говорять про взаємоповагу. Але Німеччина боїться відкрито порвати із Москвою, навіть якщо це важко зрозуміти таким союзникам, як Сполучені Штати.
Die amerikanische Seite hat weder bei den Ausverhandlungen mit Russland viel zu verlieren, noch ist sie in irgendeiner Weise zum Beispiel in der Energieversorgung abhängig.
Американська сторона не втратить від припинення співпраці з Росією стільки, як ми. С Ш А не мають такої енергетичної залежності, тому їм і легше говорити про жорсткіші санкції.
Das macht es natürlich dann leichter, auch von härteren Sanktionen zu sprechen, während wir immer eben vor Augen haben, was wir auch damit verlieren können.
Ми ж завжди пам'ятаємо про потенційні втрати.
Тим часом Володимир Путін, схоже, уже досяг своєї мети. Україну дестабілізовано, і ніхто не знає, як приборкати апетити Кремля.
Росію дедалі частіше називають дзеркальним відображенням Німеччини тридцятих років минулого століття. Так цього тижня впливова швейцарська газета Neue Zürcher Zeitung навіть назвала Путіна здібним учнем Гітлера. Більшість німців, які завжди були доволі толерантними до дій господаря Кремля, останнім часом змінили свою думку про нього. Путіна почали остерігатися.
Президент Росії Володимир Путін любить виступати у ролі крутого хлопця. Він грає м'язами і у конфлікті з Україною. Такі прояви сили збільшують популярність Путіна в самій Росії. У Німеччині ж мало хто оцінює його дії позитивно.
Ich glaube, der hat ein bisschen Minderwertigkeitskomplexe und spielt sich jetzt gegenüber dem Westen auf in einer Weise, die ich für ungefährlich halte.
Гадаю, що у нього комплекс меншовартості. Він хизується перед Заходом у, як на мене, доволі небезпечний спосіб.
Der mir vorkommt wie ein kleiner Junge, der im Sandkasten spielt, allen anderen die Burgen kaputt macht und laut schreit, ich bin der Größte.
Він наче хлопчик у пісочниці, який руйнує усім замки, а потім репетує: «Я найсильніший!».
Ich finde den spitze.
Він класний. Він нині бореться за мир.
Er bemüht sich zurzeit, Frieden zu schaffen.
Утім, більшість німців, а саме шістдесят п'ять відсотків, поганої думки про Путіна, лише вісім відсотків оцінюють його позитивно. Постраждали і німецько-російські відносини. П'ять років тому понад половина німців вважали стосунки нормальними. Тепер це докорінно змінилося.
сімдесят шість відсотків німців переконані, що відносини між Німеччиною та Росією зіпсовані, п'ятнадцять відсотків вважають їх неушкодженими.
Мене непокоїть, що ситуація схожа на холодну війну, таке загальне враження.
Відносини могли б бути кращими.
На мою думку, слід у будь-якому разі підтримувати та розвивати контакти.
Як на мене, важливо мати добрі стосунки з усіма, а не ставати лише на один бік.
І все ж більшість жителів Німеччини нині розглядає Росію як небезпечну велику державу.
Докладніше про реакцію в Європі на розвиток української кризи читайте на сайті Deutsche Welle в інтернеті та нашій сторінці у Фейсбуку. Відмінно зрежисована ностальгія за радянським минулим охопила не лише Крим та Донбас. Підтримкою населення Росія вже заручилася і у сусідніх з Україною Молдові та невизнаній Придністровській республіці. Основна причина тамтешніх проросійських настроїв – це передусім щедрі грошові обіцянки та подачки Росії у час економічної скрути.
В Одеському порту нечисленні судна нагадують про Чорноморський флот України, який ще донедавна розміщувався в Криму. Тим часом у самому місті за барикадами з мішків отаборилися близько сотні чоловіків, які називають себе одеською дружиною.
Останні кілька днів ми вже не здатні стримувати радикально налаштованих людей.
Присутні не приховують наміру повторити долю Криму, провести референдум та увійти до складу Росії. Між тим, Росія присутня вже за сімдесят кілометрів від Одеси. По той бік кордону розташоване Придністров'я. Воно не лише повністю залежить від Росії, а й відкрито підтримує сепаратистів в Одесі. Український уряд намагається перешкодити цьому, запровадивши більш суворий контроль. У цьому Україну підтримує Євросоюз. Андреас Нашке з Федеральної поліції Німеччини виконує на кордоні завдання у межах Європейської місії прикордонної допомоги Україні та Молдові.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року я почав працювати у Федеральній прикордонній службі. Тоді Німеччина ще була розділена, тож тепер, коли я перебуваю з місією в регіонах, як цей, мимоволі згадую ті часи.
По цей бік Україна орієнтована на захід, по той бік у Придністров'ї авторитарна держава тісно пов'язана з Москвою. До столиці невизнаної Придністровської республіки дорога веде повз підрозділи російських військ, розташованих тут з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У Тирасполі ностальгія за радянськими часами простежується скрізь. Трохи далі, у придністровському селі Дзержинське, на кордоні з Молдовою, ми зустрічаємось зі Світланою Симоновою. Багато продуктів у її крамниці, як і в усьому Придністров'ї, надзвичайно дешеві завдяки фінансовій допомозі з Росії. Газ та струм придністровці теж споживають майже задарма. Світлана, як і більшість місцевого населення, не мріє про Є С, а цілковито підтримує приєднання до Росії.
Європа тут нікому не потрібна. Всі хочуть в Росію.
Офіційне прохання про включення до складу Росії вже лежить у Москві. Наступний кордон від Дзержинського в Придністров'ї до Дороцької в Молдові лише кількасот метрів. Чоловік Валентини Ніколаєвої під час збройного конфлікту у дев'яностих воював проти Придністров'я. Однак сьогодні жінка виступає за союз з Росією.
Eu personal aș vrea cu Rusia.
Особисто я за Росію. Чому? Я хочу знову жити як колись.
Eu socot că poate mai bine să ne fie.
Тут, у Молдові, переважають не політичні мотиви, а економічні. Придністров'я вабить значно вищими пенсіями, які фінансує Москва. Однак для цього Валентина, як і більшість місцевих пенсіонерів, мусила роздобути ще й придністровський паспорт.
Scuzat, da, avem cetățenie, dar cândva, când a fost cândva Soiuzul, zicem, eu de optzeci lucrez, eu am lucrat pentru raionul Dubăsari, Dubăsari a fost o grămadă am lucrat.
Так, я маю ще й інше громадянство. Адже у вісімдесятих я працювала у них, платила там свої податки.
Паспорт колись ворожої республіки має тут і багато молодих людей. З ним легше знайти роботу в Росії, а у Західній Європі – ні. Не дивно, що перед камерою ніхто з місцевих не наважується критикувати Росію. Утім, Молдова може заплатити за це високу політичну ціну, адже Москва вже знає, як безперешкодно роздаючи паспорти, можна розширити свої кордони.
Так чи ні незалежності, це питання винесли на референдум не лише в Криму, а й у самому центрі Євросоюзу в Італії. У північно-італійському регіоні Венето зі столицею Венеції місцеві сепаратисти вирішили запитати громадян, чи хочуть вони й далі підпорядковуватися Риму. До речі, онлайн-референдум у Венето пройшов того самого дня, що й в Криму. На цьому, втім, паралелі закінчуються. В італійських сепаратистів зі зброї лише саморобний танк, та й тим скористатися їм не дозволили.
За ними слідкували не один місяць. На цьому складі поблизу Падуї самопроголошені борці за незалежність, так звані «Серенісімі», переробили трактор на свого роду танк. Усе це зафіксували камери італійської поліції. Генеральна прокуратура дійшла висновку: угруповання хотіло повторити акцію сімнадцятирічної давнини, що відбулася у регіоні Венето. Тоді сепаратисти на кілька годин захопили дзвіницю на площі Святого Марка у Венеції. Зрештою, вісім осіб були затримані та постали перед судом. Цього разу організатори акції відбулися двома тижнями арешту.
Наші двадцять чотири активісти лише трохи удосконалили трактор. Вони хотіли знищити пару статуй італійського борця за свободу Гарібальді, адже його тут ніхто не любить. Нікому б не нашкодили, державній владі нічого не загрожувало. Це не має нічого спільного з тероризмом, озброєним угрупованням та усім тим, що їм закидає прокуратура.
Насправді це була б не перша і не єдина протестна акція угруповання. Заблокувавши вулиці, вони навіть паралізували вантажні перевезення між північною та південною Італією. Своїми діями самопроголошені сепаратисти прагнуть повернути регіону колишню могутність. Історичним взірцем для них слугує Венеціанська республіка. Упродовж століть вона була важливим політичним і торговельним центром Європи. Аби досягти своєї мети, сепаратисти вимагають відокремлення Венето від решти Італії. Своїми акціями вони постійно провокують владу у Римі. Сепаратистів додатково стимулює помітна підтримка їхніх дій населенням. Це засвідчили й результати онлайн-референдуму, проведеного кілька тижнів тому громадською ініціативою «Незалежне Венето».
In questo momento in Italia, in questo paese, è difficile trovare veneti che coscientemente siano per no, perché le condizioni della vita in Italia, del sistema italiano, il sistema economico, il sistema giuridico, il sistema della magistratura è talmente oppressivo, è talmente sbilanciato, è talmente iniquo che è difficile veramente trovare cittadini veneti in questo momento che non scelgano l'indipendenza.
За нинішніх обставин, які склалися в Італії, мало хто з венеціанців не підтримує відокремлення. Усьому виною злиденні умови життя. Економіка більше не функціонує, податкова система пригнічує, а правосуддя перестало бути гарантом для громадян.
За даними організаторів референдуму, два мільйони громадян Венето проголосували за незалежність. За закликами до створення власної держави стоїть передусім вимога щодо більшої фінансової незалежності регіону. Адже заможна північна Італія роками фінансує бідний південь.
Noi sappiamo anche di avere la forza del consenso popolare e abbiamo un altro grande strumento.
Наша сила у величезній підтримці виборців.
Eh, noi abbiamo scelto di agire in modo pacifico, democratico e alla luce del sole.
Ми діємо мирним і демократичним шляхом. Ми називаємо це цифровою революцією з посмішкою.
Noi abbiamo chiamato una rivoluzione digitale col sorriso, perché siamo convinti che questo sia lo strumento che riesce a scardinare qualsiasi tentativo anche di disinformazione.
Ми не хочемо давати уряду в Римі жодного приводу вважати нас ворогами.
Отож, ініціатор онлайн-референдуму хоче без жодних танків домогтися, щоб більше податкових зборів залишалися у регіоні. Тоді б з'явилася надія і у промислового району Тревізо, де від початку економічної кризи простоюють багато фабрик та заводів. Джанлука Бузато розповідає, що лише за минулий рік у Венето через загрозу банкрутства покінчили життя самогубством тридцять два підприємці. Там, де раніше робили найбільший внесок у економічне зростання Італії, нині панують занепадницькі настрої. В останні п'ять років закрилися майже десять тисяч дрібних підприємств. Кількість безробітних у колись заможній північно-східній Італії зросла більш ніж удвічі. Багато жителів Венето вважають, що держава кинула їх на призволяще.
Bene, senti, noi ci andiamo e vediamo. Il Veneto è terra per eccellenza di imprese, quelle piccolissime imprese, il novantotto per cento ha meno di venti addetti in Italia, nel Veneto ancora di più.
Венето завжди відрізнялося гнучкою підприємницькою структурою. дев'яносто вісім відсотків підприємств мають менше двох десятків працівників.
Ecco, questi hanno bisogno di infrastrutture, queste sono sottocapitalizzate, hanno bisogno delle banche.
Без налагодженої інфраструктури, без міцної економічної системи вони заслабкі.
Quindi il problema anche della rivolta, il problema anche di un volere qualcosa di diverso, è legata anche alla richiesta di una presenza più efficiente dello Stato.
У цьому причина бунту і закликів до відокремлення. Люди просто вимагають держави, яка функціонує і підтримує їх.
No, ma
Родючий ґрунт для політичних екстремістів, навіть якщо більшість виступають за Венеційську республіку лише через економічне невдоволення. Утім, з точки зору італійської конституції, плани активістів не мають шансів на успіх.
Протиправне приєднання Росією Криму породило масу побутових непорозумінь. Приміром, в якій лізі грати двом футбольним клубам півострова, які іспити складати кримським школярам. В заручниках кризи опинились і унікальні античні скарби з Криму. З минулого року вони демонструються в Європі. Мені навіть пощастило з родиною побувати на такій виставці в Бонні. Зараз вона в Амстердамі, і тепер незрозуміло, куди повертати експонати – до Криму чи до Києва. Привезти скіфське золото до Європи допоміг німецький науковець Міхаель Шмаудер, і ми попросили його розповісти про експозицію докладніше. Пане Шмаудере, розкажіть, будь ласка, як саме наводилися мости з кримськими музеями, щоб привезти до Європи цю чудову виставку?
Es gibt schon ganz lange Kontakte mit der Krim, mit den archäologischen Instituten dort. Es gibt eine ganz intensive deutsche, ähm, äh, deutsche Forschung auch
Контакти із кримськими музеями в нас існують дуже давно.
vor Ort.
Німецькі археологи проводять дослідження в Криму разом з українськими спеціалістами.
Und äh, in diesem Zuge entstand auch die Idee, diese ganz herausragenden Funde, die es auf der Krim gibt, in der Ausstellung zu präsentieren.
В цьому нам допомагає Інститут археології в Сімферополі.
Und so sind die Kontakte über Jahre gewachsen.
І ось у ході цієї співпраці виникла ідея продемонструвати ці абсолютно неповторні кримські знахідки на виставці.
Die Ausstellung ist über drei, vier Jahre vorbereitet worden in Abstimmung mit den Kolleginnen und Kollegen vor Ort. Wir haben die Funde vor Ort gesichtet, die Auswahl getroffen, gemeinsam mit den Kollegen vor Ort und dann äh, eben in einem langen Prozess diese Ausstellung mit diesen ganz herausragenden archäologischen Funden entwickelt und letztendlich dann im letzten Jahr auch wirklich hier in Bonn zeigen können.
Підготовка експозиції тривала близько трьох-чотирьох років. Разом з кримськими колегами проводився огляд об'єктів та відбір експонатів. І, врешті-решт, минулого року ми змогли представити їх публіці у Бонні.
Пане Шмаудере, а яку культурну цінність, на вашу думку, має кримський скарб?
Die Funde sind ähm, von ganz herausragender Bedeutung.
Знахідки мають величезне значення.
Es gibt diese wunderbaren chinesischen Lackkästchen, die wir auch in Bonn zeigen konnten, die wirklich faszinierend sind und die die ersten Belege weit im Westen sind für diese Lackarbeiten, die aus China stammen.
Взяти хоча б прекрасні китайські лаковані скриньки першого століття нашої ери. Вони просто дивовижні. Це перші зразки лакованих виробів, що походять з Китаю, знайдені так далеко на заході.
Es gibt wunderbare Funde aus der Völkerwanderungszeit, die wir auch in Bonn zeigen konnten.
Є чудові знахідки часів великого переселення народів.
Das alles zeigt den Reichtum der Krim in der Antike.
Усе це свідчить про багатство Криму в античні часи.
Наскільки важливою є доля кримських експонатів особисто для вас, адже ви доклали стільки зусиль, аби показати ці скарби в Європі?
Als Museumsmensch ähm, sind die Objekte natürlich immer im Mittelpunkt der Arbeit, deshalb ähm, kommen sie, haben sie für uns eine ganz besondere Bedeutung und natürlich auch die Objekte, die wir von der Krim gezeigt haben, unterliegen genau dieser Bedeutung und ähm, wir sind ähm, froh, dass wir sie in Bonn zeigen konnten und sind jetzt froh, dass sie in Amsterdam ganz regulär in der Ausstellung gezeigt werden können und äh, freuen uns ähm, über den großen äh, Besucherandrang, den die Ausstellungen in Bonn und in Amsterdam hatten.
Для нас, музейних людей, експонати є найголовнішим у роботі, і ми, звичайно ж, дуже раді, що змогли показати їх публіці у Німеччині. Ми раді і за Амстердам, де ці об'єкти зараз показують на виставці у цілком нормальному режимі. Безумовно, нас тішить те, що виставку у Бонні відвідали так багато людей. Ми впевнені, що в Амстердамі вона матиме ще більший успіх.
Дякуємо, пане професоре. Про значення кримських реліквій ми розмовляли з бонським експертом професором Міхаелем Шмаудером. А тепер перенесемося в Нідерланди. Про те, як нині ведеться кримським скарбам в Амстердамі, дізнавалися кореспонденти Д В.
Вони були таємничим народом, ці скіфи. Кочові вершники не мали писемності і літописів по собі не залишили. Зате залишили велетенський скарб. Золото, дорогоцінні вбрання та коштовні посудини знайшли археологи в їхніх могилах у Криму. Скіфи були легендарними воїнами, які створили свою державу дві з половиною тисячі років тому на північ від Чорного моря. Кримські скарби нині демонструються в Амстердамі та стали предметом конфлікту між Україною та нелегітимною кримською владою.
We zitten natuurlijk wel met het verhaal
Ми маємо проблему із позиченими експонатами. Юристи нині вивчають, кому вони по праву належать і кому мають бути повернуті.
wie is eigendom van de bruiklenen en waar
Сподіваємося, що вихід буде знайдено, але розголос величезний.
en we hopen dat dat allemaal uh, goed komt. Uh, maar goed, dat houdt de gemoederen wel bezig.
Звідси походить більша частина експонатів. Це кримсько-татарський палац-музей у Бахчисараї. До Амстердама він надіслав безцінні археологічні об'єкти, пишаючись своїм культурним надбанням.
Выставка, которая сейчас в Европе,
Виставка, що триває нині у Європі, налічує тисячу чотириста сорок два музейних предмети. І це, поза сумнівом, найяскравіші предмети нашого археологічного фонду.
нашего археологического фонда.
Але кому належать ці артефакти? Музеям Криму, анексованого Росією, чи Україні? В будь-якому разі, незважаючи на позицію кримської влади, в Українському міністерстві культури не готові віддавати скарби.
Где после окончания выставки э, в связи с ситуацией, которая складывается, оно должно вернуться, в данном случае, скорее всего,
Після завершення виставки, в зв'язку із ситуацією, що склалася, експонати мають повернутися, у даному випадку, скоріш за все, до Києва, під юрисдикцію України та під спостереженням ЮНЕСКО.
для того, чтобы оно под юрисдикцией Украины и под наблюдением ЮНЕСКО.
Далекий Амстердам раптом опинився у центрі конфлікту між Києвом та Сімферополем. Правники в Нідерландах ламають голову над тим, кому ж слід віддати скарби. Результату поки немає. У книзі відгуків Амстердамського музею відлуння цієї суперечки. Голосів за та проти повернення реліквій до Криму приблизно порівну.
Ось погляньте, виставка має велику культурну цінність. Будь ласка, поверніть її тому, кому вона належить, не російським загарбникам. Але є і проросійські цитати.
Утім, найвідоміший об'єкт виставки – золотий скіфський шолом – є експонатом із Київського музею. Тут, в історичному музеї, зберігається частина золота скіфів. Директорка цієї установи, хоча й розуміє стурбованість колег у Бахчисараї, але все ж таки вважає кримські реліквії українською власністю.
Вивозились як е, складова частина Державного музейного фонду України. І тому вона повинна бути повернута саме в Україну.
Цю позицію поділяють багато людей у Києві.
Я вважаю, що кожен експонат, який був знайдений в Україні, і кожен елемент виставки повинен повернутися на територію України.
Вернуться на территорию Украины.
Можливо, варто поговорити з людьми у Нідерландах. Тому що Європа зараз на нашому боці, і, можливо, вдасться організувати, щоб вони приїхали сюди, в Київ.
У розкішному Бахчисарайському палаці здається, що суперечка щодо Криму десь далеко. Однак для Оксани Алпашкіної це особиста драма. Коли вона віддавала скарби на виставку в Європу, конфлікту навколо Криму ще не існувало. Тепер вона боїться, що ніколи не побачить свої найкращі експонати.
Якщо це надбання не повернеться в Крим до нашого заповідника, це величезна трагедія, це втрата для Криму в цілому.
Крим був місцем співіснування різних народів – татар, греків, римлян, пізніше слов'ян. Через півострів пролягали давні торговельні шляхи аж до Китаю. Це багатство виникло завдяки взаємодії різних культур. Нині ж воно потерпає через конфлікт між ними.
Щоб уникнути сварки з кримськими музеями, подальшу долю експонатів український уряд визначатиме спільно з фахівцями ПАРЄ та ЮНЕСКО. Делегація ЮНЕСКО, зокрема, вже побувала в Києві цього тижня. А ми будемо і далі стежити за цією дискусією. Подробиці, як завжди, ви знайдете на сторінці Д В в інтернеті. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі.